Сьогодні в нас огляд літаючих тварин Пандори. Відкриває цю підбірку великий леоноптерикс або торук, найбільша літаюча тварина на Пандорі. Шкіра червоно-жовта та чорна, довжина тіла 15 метрів, розмах крил 31 метр. З трикутним синім гребнем на голові одинокий хижак. Гірські банші – широко поширена на Пандорі літаюча тварина, використовується навіть для повітряної їзди. Гніздяться чисельними колоніями, переважно в гірській місцевості. Лісові банші споріднені з гірськими банші, але істотно менших розмірів – до 8 метрів. Розмах крил 7 метрів, мешкає в густих тропічних лісах. Тетраптерон – невелика літаюча хижа тварина Пандори, шкіра якої фіолетового забарвлення, величина 1,5 метри. Проживають великими колоніями. Стингбат – малий літаючий хижак Пандори, розмах крил до 1,2 метрів. Харчується невеликою здобиччю, хоча на більшу здобич можуть нападати зграями. Віялова ящірка – це маленька нічна рептилія. Довжина тіла 45 см, шкіра коричнево-жовта. Для польоту розкриває гребінь діаметром 1 метр. На сьогодні це все. Підписуйтесь та поширюйте це відео.